Пречудового, світлого, трошки вітряного дня середи. Вітаю вас Боснія і Герцеговина, а саме Меджугор'є, по-нашому Міжгір'я. Чудове місце, де весна просто вже вибухнула. І ви бачите, якби я вам міг передати цей запах і звук, як бджоли літають, гудять. Ну, щось чудове. Сьогодні навчає нас Філіппо Нері, святий. Наново для себе його відкриваю. Дуже потужний, така дуже цікава людина, неординарна. І <clears throat> таке файне натхнення від нього. Слухайте, постійно ми стикаємося з таким моментом, час до часу, коли є криза, і ти почуваєш свою таку недостойність, свою негідність, ти почуваєш, ну, відчуваєш таку грішність, <clears throat> якусь нечестивість, недостатність перед Богом. І Філіппо Нері знайшов цікавий вихід з положення. Коли до нього приходить одна жіночка, пані поважна, і каже: я така грішниця, нещасна, я просто настільки застрягла в гріхах, я така недостойна, така негідна. А він каже: стоп, зупинися. А ну, подумай швиденько, за кого Ісус помер? Ну, за грішників. А ти хто? Ну, грішниця. І він каже: вітаю тебе, рай твій, рай твій. І це так аж якось трошки аж спантеличує. Якщо Ісус помер за грішників, а я грішник, то рай мій. І серйозно, ну скажи зараз це вголос. Рай мій. Серйозно, він тобі належить. По праву. Ну, бо так вирішив Господь. Не так ми вирішили. Це фантастика. Якщо він помер за грішників, а я грішник, то все сходиться. Тепер лиш варто навчитися бути біля нього, бути поруч, бути біля Ісуса, біля того, хто зробив це відкуплення, хто заплатив ціну. Так просто? Ну так просто. І в цьому полягає все християнство, в цьому полягає вся церква, все Євангеліє. Бути біля того, хто відкупив. Бути біля того, хто заплатив ціну. Ого, як сонце гріє. У нас в Україні лише світить, а тут і світить, і гріє. Пригадуючи, що Бог нас любить і розігріває. Дякуємо Філіпу Нері, святому. Я думаю, він ще неодноразово буде вириватися у наше життя. Дякуємо за це нагадування. Не бійтеся і не біймося признаватися і визнавати, що так, ми грішники. Але якраз за грішників помер Ісус. Тому ми грішники відкуплені або розраховані, або ми грішники, які вже не в боргу.
Чудово. Благословенної середи. Вправляємося, тішимося цим життям. І в часі війни особливо хапаємося за будь-яке життя, ділімося ним. І нехай воно нас надихає ще більше жити не просто, але жити яскраво. Жити так, аби смерть заздрила. Біля того, хто дає життя, біля Ісуса. Ха-ха. Ото буде комедія. Майтеся файно, грішники. Рай ваш. Вітаю вас. І мій. Майтеся файно. Мир вам.